Таку операцію не робив ну, от ніхто. Ворог, він в недоуменні.
Пане Вікторе, дякую, що завітали до нашої студії. Отже, вишки Бойка знову під українським прапором. А, розкажіть, звичайно, з того, що можна розказати, як взагалі вдалося цю операцію здійснити, враховуючи те, що, як нам розповідає російська пропаганда, біля Криму і муха не пролетить.
Як вдалося ну, ну, здійснити, та з Божою ну, ну, допомогою, з нашим, з нашим вмінням, з цим, я, ну, я думаю, так.
Скільки ця спецоперація готувалась, враховуючи те, що зазвичай це місяці кропіткої роботи?
Основна от, от фаза підготовки десь та тривала місяць.
Місяць.
Ну, повністю, да, ми готувалися і вже ми почали от, ну, висуватися, тобто готувалася операція, це агентурні дані, це ну, дані аеророзвідки, бо тому що була ще складність цієї операції, тому що це море, вони повністю контролювали. От, ну, море це ключове контролювали.
На спочатку одному катері, наскільки відомо широкому загалу, а потім на, в інший день на двох проти ворожої авіації. Як вам це вдалося?
А у нас вибору ну, от не було так, щоб, ну, щоб щось. Тобто було, було все, все сплановано, особовий склад був, мені саме головне як командиру, це щоб особовий склад був ну, готовий морально і психологічно. Та то, що всі готові от фізично, то це, то, то це я, я впевнений. Складність була в тому, бо тому що це море, постійно от літає їхня авіація, і я розумів, що коли особовий склад вас, вас зайде на якийсь об'єкт, якийсь із чотирьох цих вишок, то вони ну, от, будуть е, робити враження або авіацію, або е, з ракетними ударами.
До речі, як вдалося протистояти ворожій так званій сушці? Оскільки, знову ж таки, авіації у вас не було, було лише а, два, один або два катери в різні дні.
Ну, протистояти. У нас є свої е, спеціалісти по Пе Зе Ер Ка, які от працюють от, воно повністю. Ну, підтримки у нас ніякої от не було. Тобто ми повністю розраховували на свої сили. Коли ми підійшли, от, і у нас виявила сушка, вона от, відкрила по нам вогонь. Звісно, ми, ну, ми, можна сказати, як прийняли бій і почали маневрувати і шукати ту точку, щоб от, ну, боєць з Пе Зе Ер Ка Правильно її от захватив і, ну, от, наніс от вогневе враження от, літаку.
Наскільки я розумію, в цей день, ну, в день операції, на морі був шторм. Це достатньо невеликий плавзасіб. Чому саме його вибрали?
По цій операції от ми вже скільки і, ну, от знаходимося в морі, і дуже багато от моментів і нюансів. Наприклад, ми, ми бачимо, що шторму от нема ну, от на березі, беремо по всім даним, коли вже от виходимо на сто кілометрів в море, перша вишка – це сто два кілометри від, від нашого от берега. В цьому є, є складність. По човнам у нас є такі човни, і, звісно, завдяки військово-морським силам, які нам допомагають, так само приймали участь в цій операції з нами спільно. Нам вдалося, човни були відкриті, ці човни, якщо так щиро сказати, вони не приспособлені для таких операцій, це зовсім інші човни. Ну, ми мали зробити цю операцію, та тому що це наше море, це наша земля, і ми робили і будемо це робити. Він от виходить в море, він проходить триста сорок на кілометр, і потім він виходить, нормальна воно, погода добра, а потім шторм. Човен заливає, особовий склад, плюс їм ще та треба напрацювати. І дуже багато от моментів, от нюансів.
Ці ж вишки мають стратегічне значення, в тому числі для підступів до Криму.
Так. Да.
Чи можна сказати, що якщо вишки Бойка вже під контролем України, то і Крим
Да, ну, можна сказати, що вже е, е, ну, та перевага, яка була у противника в Чорному морі, її вже нема. Ми повністю зайшли на всі вишки, їх зачистили і контролюємо їх. От починається від острова Зміїний і повністю оці вишки. Тобто вони ще, в них є щось десь, ну от може на перевага це в повітрі. І то вони вже так не підлітають до наших об'єктів, тому що вони розуміють, що на всіх цих вишках знаходяться наші люди, які їх чекають, і це, тобто, от поки що от, от ми там.
не наважиться?
Не наважаться, ні, ну вони роблять спроби, бо тому що є свої по тактику, ну, технічним от характеристикам, от, ну, навіть П З Р К, от літак, він не, не опускається до тої от висоти, щоб як його, ну, можна захватити, вразити. І все. Тобто то, що вони не наважуються іти човнами, так як ми, і то, що так як робимо таку операцію, це вже потім буде, коли, да дай Бог, все вже, воно все закінчиться нашою на перемогою, і вже буде більш детально, от можна буде розкрити ці всі от нюанси, то, звісно, я, ну, таку операцію не робив, ну, от ніхто. Таку от операцію робив от наш, ну, наш підрозділ, ми робили її спільно з підрозділом, спецпідрозділом Тимура, спільно з В М С. Так що
Можна сказати, ви неможливе зробили можливим.
Ну, можна сказати, да, штурмовики ось сідають в човен, це вже елементи, де як, ну, вже основна фаза операції. Іде до цього, вона от працює агентура, працює штаб, ну, от, ну, от працює Б П Л А, тобто всі працюють на, над тим, щоб люди от зайшли і відпрацювали. І чим краще ці всі інструменти будуть працювати, тим ми знаємо, що буде краще зроблена операція, і люди от вернуться живі. По цій операції, коли воно все планувалося, аналізувалося, як що, як, яка от ситуація в повітрі. Основне, звісно, що було у штурмових груп, це то, що вони знали, що їх виявить літак, їх от, от виявлять їхні засоби там, розвідки, ну, радіолокаційні станції, і вони готові, ну, були протистояти.
Чи можна сказати, що ворог наших розвідників дуже боїться?
По всім нашим даним, я так скажу, то, що вони здивовані і бояться, це м'яко ну, сказати, тому що вони не думали, що вони всі очікують, що там ми ж розуміємо, що йде розмова за півострів наш, який зараз знаходиться тимчасово у них. Так що основна, вони очікують з суші, з моря, що вони? Ну, ви щоб розуміли, що від нашого берега до берега теж нашого Крима, ну та тимчасово поки їхньому, до двісті два кілометри. Від, так, від точок, до двісті два сто вісімдесят, да. Тобто, да, ми вже були, ну, біля них дуже близько, вони це бачать і вони це знають. От. І, тобто в них не, от, нема та такого, як у нас, що я вас сумніваюся, що вони зможуть робити так, як ми. Ну, будемо, будемо бачити, ми готові, в принципі, їх зустріти в морі навіть на човні, це нам, ми, ну, ми б хотіли їх так зустріти, щоб вони сіли в човни і вийшли на ті ж самі вишки, да, до нас. Ворог, да, ворог він в недоуменні, я так вам скажу.
Боєць Конон, який, наскільки відомо, чотирнадцять годин провів у відкритому морі, і тим не менш ви повернулися, аби його забрати, ви його шукали. Це був величезний ризик. Можливо, трохи цинічне питання, але чому таке рішення було прийнято?
Е, ну, я так вам відповім. У нас, е, вообще, що касається от наших всіх, там, нашого підрозділу, мого, ну, нашого Артан, і всіх підрозділів, які знаходяться в головному управлінні розвідки, у нас ми ніколи нікого, ну, от, не кинемо і ну, кидати от не будемо. Що касається Цієї от ситуації, то ми готові були плисти всі, от, вигризати зубами, от, воно воювати, але ми от мали нашого от бійця спасти. Сложність була в тому, не літак, а в тому, що ми його не могли знайти. Він маленький, ну, понятно, і море. Літак супроводжував наш човен, коли він відкрив по нашому човну от, е, от вогневе ураження. Човен був чуть-чуть наш підбитий, в цей час от, випав наш от боєць Конон. От. Командир прийняв правильне е, рішення відійти, бо тому що був літак дуже от низько, якби вони вернулися за Кононом зразу, була велика от, воно, воно вирогідність того, що от літак би вразив човен. Літак відстріляв своє ну, Б К, відійшов, тоді вони повернулися, не знайшли. Я прийняв рішення відправити ще на пошуки два човна, які от вийшли, так само шукати його теж не, ну, не знайшли. І, за, і завдяки Б П Л А, яке нам предоставило військово-морські сили, вони його знайшли. Було прийнято рішення, щоб, щоб виходили от наша група, вона вийшла на човні і забрала Конона. Конон провів у воді чотирнадцять годин.
А як він зараз почувається?
Відмінно, уже, уже він в строю і воює. Він пив воду з моря, спав, хоч виспався, говорить, нормально, ну, ніхто його не турбував.
Перші хвилини, коли вже а, операція була завершена, а, ви сходите з катера, ступаєте на землю, ваші перші думки?
Перші да, думки, ми дякуємо Господу Богу, що ми є вже на нашій ось, на, ось, святій землі. Е, і перші да, думки, ну, слава Богу, що все що так сталося, особовий склад всі живі, здорові. І в нас ніяких нема, ну, ні, ні вбитих, ні, не, не, не поранених. Тобто, ну і, звісно, перші думки треба от відпочити, тому що ну, море, шторми, безсонні ну, от ночі, і хочеться відпочити.
Розвідник чогось боїться?
Та, звісно, не боїться, ну, не, ну, не може людина. Знаєте, ми боїмося всі, і хтось боїться і робить, а хтось не боїться і, і не робить. У нас багато легендарних от підрозділів, які вже довели за багато років війни, що вони, що вони можуть, і просто по результатам. І так само тут вони прекрасно знають, що ти можеш бути, в основному це основна робота це заключається в тилу ворога. Оце такі операції, які неможливі. Це тяжко, це як ідеш, ну можна сказати, як в одну сторону. Ідеш вночі на таку дальність, над тобою от літають літаки, і не тільки от літаки, і, ну, може бути багато, вони виявляють, ти маневруєш, бо тому що вони наносять враження, вони теж бачать по координатам. Ти маневруєш, і в один прекрасний момент, ну, може бути таке, що там може все там, ну, там нема ні допомоги, нічого, ну, в якому плані, там нема ні швидкої допомоги, нічого.
А чого боїтесь особисто ви в своїй роботі?
Саме тяжко для мене це похорон. От саме головне, щоб дуже тяжко, коли ми, ми хоронимо хлопців. У мене да, дуже багато в підрозділі е, молодих хлопців, сімдесят відсотків це спортсмени. І вони заряджені от воювати. І я роблю все для того, щоб вони були ось живі. Тому що якщо їм дати волю, то вони будуть в Крим плисти брасом. І в Крим, і от на вишку. Так що ну, все та, та, все та треба от робити розмірковано. Багато чого залежить неординарних рішень в, в операціях, так, якби ніхто ніколи не робив.
Я знаю, що ви були одним із тих, хто боронив нашу столицю від окупантів навесні минулого року. Скажіть, будь ласка, складніше воювати було тоді чи зараз, коли з одного боку армію окупантів вдалося відкинути, але тим не менш вони вже трохи знають наші методи?
Ну, моя думка, що є плюси і мінуси і тоді, і зараз, але складніше, думаю, воювати на даний час.
А чим саме?
Тим самим, що вони вже бачать, як і ми от бачимо, як ми воюємо, вони от підлаштовуються, вони теж роблять правильні висновки. Неправильна думка, що там алкаші, які сьогодні там воюють, це, це не так. Основна маса, ну, є різні от люди, ну, основна маса – це підготовлені люди, більш-менш, ну, вже такої армії, звісно, як воювала на початку, її от нема. І в нас такі підрозділи, ну, легендарні Шаман-Бат, Кракен, Тимур, там, і, і багато, Легіон, це от люди, які довели, що вони, ми живемо всі як одна сім'я повністю. У нас різні нові підрозділи, але ми всі спілкуємося і йдемо от нога в ногу. Так що і налаштовані тільки йти до кінця. Наші там партнери, вони коли знають якісь там, вони до кінця всього, ну, не знають, але то, що вони знають, вони дуже здивовані, як можна на човнах іти, на таких човнах іти стільки в море, як можна робити операції там на других от напрямках. Ми робили це, робимо і будемо робити.
Синиця, вишки Бойка а, і багато операцій, про які знає широкий загал, про які не знає широкий загал. Я так розумію, це лише початок.
Так, да, звісно. Да. Ще дуже багато операцій йде, йде в процесі, ще да, да, дуже, дуже багато операцій от планується. Да, вже. Я вам скажу так, що воно вже все, практично ці операції вже розписані у вищестоящого командування, у нашого. Вже на багато, ну, от місяців вже знає кожний підрозділ, що буде робити, як працювати. До цього готуюся. Ми так само у нас зараз Ну, от ця операція в морі, і інший в мене взвод знаходиться в іншій от, ну, от, ну, от, от операції, на суші.
Далі буде.
Буде, звісно, буде, бо, ну, воно буде цікаво і все. Головне, щоб Бог нам давав сил та, ну, терпіння, і я думаю, що все буде добре.
Тож чекаємо.
Да? Дякую.
Вам дякую дуже за інтерв'ю. Дякую, що завітали до нашої студії.
Дякую, дякую.